Доброго дня, любі діти! Сьогодні я вам розповім про молоко та молочні продукти, де береться молоко і як до нас потрапляє. Давайте уявимо, що ми з вами в полі, де дуже багато травички. Малята, ви знаєте, хто це? Вірно, це корова. Корова живе на фермі. Ферма – це господарство, в якому живуть свійські тварини. Фермер на цілий день випускає корову пастися на луг, щоб вона пощипала свіжу травичку і польові квіти. Корова їсть багато трави і п'є багато води, щоб молоко було смачним. Вранці і ввечері корову доять. За один день корова може дати два або навіть три відра молока. Кожен день на ферму приїздить вантажівка з цистерною, щоб забрати молоко. Потім молоко перевозять на молокозавод, де його розливають. Там же з молока роблять інші продукти. Кефір, сметана, ряжанка, йогурт, сир, вершки, масло, морозиво – все це молочні продукти, продукти, виготовлені з молока. Молоко – це напій здоров'я. Молоко дає людині силу, красу, здоров'я, тому що в молоці багато вітамінів і корисних речовин. Малята, пропоную пригадати, які ще тварини дають нам молоко і як воно називається. Молоко від корови – коров'яче, від вівці – овече, від кози – козяче. Діти, а тепер давайте пограємо. Погляньте уважно і знайдіть продукт, який зроблено з молока.
А давайте зліпимо дуже смачний молочний продукт. А що це, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Солоденьке, як медок, холоденьке, як льодок. Наша мама з магазину принесла в обгортці зиму. Що це? Так, це морозиво. Морозиво – це заморожений солодкий десерт, зроблений з молока. Буває з різними добавками. Морозиво піднімає настрій і рятує від літньої спеки. Ось таке морозиво ми сьогодні з вами будемо ліпити. Для роботи нам знадобиться пластилін різних кольорів, дощечка, стека, аркуш картону, серветка. Беремо пластилін жовтого кольору, будемо ліпити вафельний ріжок. Скочуємо кульку. Потім з кульки формуємо морквинку. Викладаємо морквинку на аркуш картону, розплющуємо, формуємо ріжок. За допомогою стеки робимо ріжок більш справжнім. Так само робимо і другий ріжок. Робимо морозиво. Морозиво буває різних смаків. Скочуємо кульки різного кольору. Вибирайте самі кольори, які вам більше подобаються. Викладаємо морозиво на ріжок, розплющуємо. Другий ріжок з морозивом робимо іншим способом. Беремо шматок пластиліну, колір виберіть самі. Скочуємо довгий жгутик. Викладаємо жгутик на ріжок у вигляді спіральки. Ось таке морозиво вийшло у мене. Спробуйте і ви, малята, зліпити морозиво. Малята, сьогодні ми з вами дізнались про дуже корисний продукт – молоко. Недарма кажуть, пийте, діти, молоко, будете здорові. І зліпили гарне морозиво. Ви молодці! До побачення!